Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на підлітковий велосипед Pride MARVEL 4.1 2025 року. Це швидкий, привабливий ззовні і водночас надійний дитячий велосипед від відомого українського виробника. Байк підходить для універсального катання як містом, так і гірською місцевістю, що подарує вашій дитині відмінний досвід на відкритому повітрі. Випускається модель в єдиному розмірі та підходить дітям з ростом від 135 до 155 см. Існує у трьох кольорах – червоному, жовтому та матовому чорному. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Зібраний велосипед на базі легкої і водночас міцної алюмінієвої рами, що має високі характеристики жорсткості. Труби рами зроблені із застосуванням технології гідроформінгу, що дозволило їм надати складну вигнуту форму та підвищити характеристики торсіонної жорсткості. Завдяки цьому велосипед стає стійким до бокових навантажень на скручування, а відповідно більш керованим та маневровим. Можна встановити крила, багажник та кріплення для фляги. Також велосипед комплектується підніжкою. Спереду встановлена жорстка вилка з аналогічного алюмінію. Як правило, для дитячих велосипедів вибір жорсткої вилки обумовлений покращенням керованості. Дитина зможе краще тримати рівновагу та звикати до велосипеда, оскільки розгойдування переднього амортизатора відсутнє. Інші нерухомі компоненти, такі як кермо, винос і підсидельний штир, також зроблені з алюмінію, завдяки чому велосипед має низьку вагу 11,6 кг, що позитивно впливає на комфорт дитини. Колеса діаметром 24 дюйми зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів, що мають високу міцність та стійкість до деформацій. Закріплені вони у надійні та накатисті алюмінієві втулки Квандо з великим ресурсом роботи. За контакт з поверхнею відповідають універсальні покришки шириною 2,1 дюйми, протектор яких має низькопрофільні шипи в центрі та шипи з високим профілем з боків. Завдяки такому малюнку контактної поверхні колеса мають хороші характеристики накату на прямій та відмінні характеристики зчеплення на поворотах чи ґрунті. Гальмування здійснюється завдяки механічним дисковим каліперам Radius BM550. Дані гальма не тільки потужні за обідні моделі, але й більш щадні до коліс, тому що не зношують обод і не дають на нього негативних навантажень. Їхня робота не залежить від погодних умов, тому ваша дитина завжди буде у безпеці в будь-яких погодних умовах. Задоволення від керування будуть забезпечувати такі комплектуючі, як кермо шириною 560 мм, встановлене на винос довжиною 60 мм, Також комфортну посадку забезпечить зручне сидіння бренду Pride, встановлене на алюмінієвому підсидельному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Трансмісія на 7 швидкостей складається з надійної групи компонентів, в яку входять тріскачка Shimano, алюмінієві шатуни ProWheel з зіркою на 36 зубців і задній перемикач також Shimano. Перемикання передач здійснюється завдяки інтуїтивно зрозумілим для дитини грипшифтами Shimano, які являють собою продовження гріпсів, що обертаються навколо керма. Ця трансмісія відрізняється своєю простотою та легкістю в обслуговуванні, а велосипеди з цими компонентами стають доступними для широкого кола користувачів. Pride Marvel 4.1 2025 року пропонує підібрати дуже якісний велосипед для підлітків з будь-яким досвідом, чи як перший велосипед для початкового райдера, чи для підлітка з досвідом, який готовий до більшої кількості швидкостей та пригод на бездоріжжі. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!